Дорогі учителі! Перед вами посібник «Зарубіжна література» авторів Наталі Богданець-Білоскаленко та Олени Фіткевич. Це підручник-зошит, оскільки поєднує ознаки і підручника, і зошита для виконання практичних завдань. В ньому учні можуть виконувати завдання, робити записи, розв'язувати ребуси, кросворди, виконувати тести та багато інших цікавих вправ і завдань. Виконати ці завдання вам допоможуть пам'ятки зі створення тез, есе, художніх етюдів тощо. Ми намагалися зробити його цікавим, доступним для учнів такого віку. Увесь курс «Зарубіжна література» для шостого класу складається з трьох таких зошитів, і перед вами перша частина. Структурно такі, як і наш підручник для п'ятого класу, що має гриф Міністерства освіти і науки України, а також розміщено на сайті видавництва «Грамота». Це продовження подорожі, і усе підпорядковано цьому лейтмотиву. Кожен розділ починається цитатою та запитаннями, щоб активізувати увагу учнів, примусити замислитися над новою темою. Апелюємо водночас і до попереднього досвіду дітей. Та на початку кожного розділу подаємо невеличкий вступ, про що буде мовитись в цьому розділі. Навчальні тексти доступні для сприймання шестикласниками. Далі пропонуємо поняття з теорії літератури відповідно до програми і сам художній текст. Опісля система запитань на осмислення змісту прочитаного з елементами аналізу, спрямовані на розвиток критичного мислення та вирішення проблемних ситуацій у близьких до учнів життєвих обставинах. І останні запитання творчого характеру. Завдання спрямовані на формування усіх визначених державним стандартом ключових компетентностей. Проте не варто їх усі формувати на одному уроці. По-перше, це складно, та і недоцільно переобтяжувати сприймання основного матеріалу. У рубриці «Подорож планетами» подано цікаву інформацію мистецтвознавчого і українознавчого спрямування. Така ж рубрика була в нас і в п'ятому класі, та називалась вона «Острів скарбів». Ми вперше беремо участь у такому проєкті, пілотному проєкті, і щиро сподіваємося, що наші навчальні матеріали вам сподобаються. І ви оберете саме наш підручник зошит для своїх учнів, ну, хотілося би так нам. Ми відкриті до спілкування і візьмемо до уваги усі ваші поради та зауваження. Нас ви можете знайти у Фейсбуці або написавши на пошту видавництва «Грамота».
Ну що ж, запрошуємо у подорож сторінками нашої захопливої мандрівки у чарівний всесвіт художньої літератури народів світу, де кожна книга є особливою планетою з героями і героїнями, які вміють дружити, виборюють своє щастя, протистоять злу, проходять випробування на шляху до своєї мети. Отож, до зустрічі на сторінках нашого посібника «Зарубіжна література».